Привела я Настюшку додому вже. Вон каже, затомилася, включай, каже, мама, телек. Ой, дивіться, ось такий в неї перекус. Буде вечірні наші бризольки, які ми з вами жарили.
Все клубничка, все клубничка.
Багет а, з таким розтопленим сирочком, розплавленим, і помідорчик.
Мам, я устала, так и сидит.
Усім привіт! Зараз я на кухні, готую вечерю, зараз сьома вечора. Ось жарю я котлетки чоловіку з того фаршика, що ми крутили з вами.
Мама! Мама! Мама!
От прийшла Настюшка. <laughs> Кажи всім привіт!
Всім привіт!
<laughs> Що це ти?
Смотри, какая юбочка нашла.
Ой, яка гарна юбочка, тільки вона ще велика на тебе.
Не велика!
Це ще Алінка носила її.
Не велика!
Вона на вісім років, а тобі скільки? Пам'ятаєш?
Вісім!
<laughs> Вісім вже. Коли так встигла вирости?
Мама, воно лазить на мене.
Ще шість років тобі.
Воно лазить на мене.
Ти влазиш же в неї, значить на тебе.
Да.
Зрозуміло. Ну вставай, не витирай підлогу юбочку. Вставай.
Пока.
Пока.
Сейчас, посиди.
Все, Саш, пошли. Гукає Настя, Сашу гуляють, вони там якісь халабутки будують у залі. Ой, а мене щас нагрібає трошки так. Поганенько стає, щось ці, е, це захворювання ніяк не пройде мене. І кашель досі турбує, ще й таке щось горло починає боліти. Щось вухо закладає трохи, як болить. Ой, таке, іначе якось тут м, такий, і ще нежить збирається в мене. Ось, формую котлеточки. Зараз усі нажарю. От, щоб було ще чоловікові завтра на роботу ще взяти. От, буду його збирати. Завтра ми ще зранку в Охматдит поїдемо. От, а після нього збираємось з Аліночкою поїхати в Sport Life Lux на Деміївській. Тому дивіться відео завтра. Вийде моє десь після обіду. От, хочемо дізнатися, що, а, скільки там коштують абонементи, от, скільки коштують на місяць, на рік. Будемо їхати дізнаватися. Хоче вона займатися фітнесом, якимись активними такими вправами, а, підтримувати своє здоров'я хоче дитина. От, Сашунька сьогодні в школу ходив. До речі, всіх зі святом. Сьогодні День єдності, День соборності нашої неньки України. Ось тут написано «Україна єдина». Дай Боженько, щоб так і було, щоб ми всі були одні, єдині, цінували те, що ми маємо, несли в собі оцей ген нашої а, національності, от, щоб ми любили і поважали всіх інших також а, людей довкола, які і допомагали, особливо нашим Збройним силам, щоб вони все ж таки тримали той фронт і не здавалися. Бідні хлопчики там, дуже їм не солодко.
Тому ось так, діти мої, зараз покажу ще Настюшка, яку роботу принесла. Такого зайчика дуже красивого вона вирізала, наклеїла. Зараз покажу. Ось дивіться, який гарненький, гарненький зайчик. Такі у нього вузькі, лапочки. Він, мабуть, морковку тримає. Схоже на морквинку таку величезну, да? Ось, так що класно, там такі різні вони роботи роблять, вже вчаться писати і літери вивчають, всі цифри вони пишуть. От, вже вона і вісімку вивчила, пише в мене. Ну, тому класно, коли в садочку є такі ще різні розвиваючі, їм дають вправи, завдання, чомусь вже вчать, готують вже все ж таки до школи. Тому як ми вже підемо в перший клас, Настюні вже шість років, вже саме час іти до школи. Водичка моя вже закипає в каструльці. От, візьму ще такі спагетики чоловікові зварю. Ну і завтра будемо ще на роботу зібрати. Ось, тому ось така у нас буде вечеря. Спагетті, котлетки і який ще свіжий зараз з огірка і помідорчиків салатик наріжу. Люблю дуже смажені вже котлеточки складати ось такі пластикові контейнери. Коли котлетки вичихають, дуже зручно накриваєте кришечкою і одразу в холодильничок можна ховати на ніч. От, котлетки в мене шкваряться, спагетики вже мої варяться. Ой, процес, процес іде. <laughs> Ось, так що завтра з вами вже побачимось. Десь наступне відео викладу після дванадцятої години дня. Буде дуже цікаве відео про те, скільки коштують абонементи наразі. А Sport Life Lux саме. Так цікаво нам дізнатися, з'їздимо туди. Ось, і трішки вам покажу нашого Києва величного, нашу столицю. От, так що чекайте на нове відео. Зустрінемось з вами вже завтра. А всім гарного вечора і доброї ночі. Тихої, дай боженько, мирної. Ось, до зустрічі. Усім па-па!